У мене є записки російського солдата. Ми знайшли щоденничок, та якийсь Шен підписано. Mm-hmm. От він пише третє ноль третє двадцять другого. Прошло одиннадцать дней со дня уезда с, наверное, Воронежа, чи откудась. Мы закрепились в городе, выглядит тут все ужасно. Мы, как фашисты, разграбили все магазины, повыбивали стекла, люди нас боятся. ноль четвёртого ноль третьего. Время двадцать ноль ноль. Мы заселились в магазин. Жене взял две сумки хохлядские и блендер. Хочу больше ей привезти, но нету уже ничего, все украли. Ми працювали дуже довго над тим, щоб Тростянець був, ну, максимально містом таким чистим, охайним, симпатичним, культурним. І уявити, що місто повністю все загажене, розбиті всі вікна, ну, мало того, що там розтяжок, плюс вони ж там в кабінетах всі меблі перевернули, всю документацію, це все таке во, воняє везде, у всіх будівлях. Цю будівлю, цю адміністрацію ми мили три місяці. Ми не могли вимити, тому що навіть в тумбочках було нагажено. Вони в туалет не